У березні 2022-го система є-оплати у громадському транспорті зазнала атаки хакерів. Вона була спрямована на блокування безготівкових платежів. Тоді система не працювала протягом 2 годин, говорить керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. І заспокоює, в разі повторення кібератаки тролейбуси не зупиняться, кондуктори користуватимуться паперовими квитками.
Ми зробили висновки з цієї ситуації, підписали додаткову угоду з Фармасистем, що в такому разі ми будемо реалізовувати, ну, свої квитки проїзні для того, щоб не зупиняти роботу громадського транспорту. Ну, так вирішили, і тому ми закупили ту кількість, там невелику, на 2 чи 3 дні, а потім тут у нас ще була ситуація, ми закупили, так що у нас є квитки, якщо щось станеться, транспорт ми не зупинимо.
До кіберполіції Полтавщини за фактом кібератаки працівники технічного відділу компанії «Fargo Systems» тоді не зверталися. Відновлювали програму власними силами. Відтоді, говорять, вдосконалили систему захисту інформації.
Остання хакерська атака була у нас в процесі запуску електронного квитка в березні 2022 року. Вона була першою і останньою. Тоді ще наші системи захисту не були такими досконалими, як зараз, і система зазнала збою. Але через 2 години, завдяки нашим інженерам-програмістам, посилили наших носіїв інформації, серверів і взагалі електронного обладнання, і тому станом на сьогодні жодної хакерської атаки ми не зазнали. Сама система, ну, ми розвиваємо її, вдосконалюємо, як тільки можемо.
Запасні паперові квитки є, але в громадському транспорті їх не тримають, говорять кондуктори.
Зараз без паперових ми їздимо, все касовим апаратом всі розчитуються.
Щодо способів розрахунків, то пасажири обирають різні.
Коли є картка, тоді карткою, коли нема готівки, тоді карткою, а коли є, ну, то чому? Я не проти <laughs> розраховуватися готівкою.
Тільки карткою. Зручніше карткою або просто телефоном. Готівкою вже в цивілізованих країнах не розраховуються майже.
Дочка обычно расплачивается наличкой, а младший внук у меня ученический. Я, например, только что получила пенсию, расплатилась за квартиру и сняла все, потому что все-таки мы не настолько это самое.
Карточкою розчитуються і телефоном.
А більше готівкою чи карточкою і телефоном?
Ні, більше готівкою.
Нагадаємо, рішенням міськвиконкому Полтавської міської ради від 1 вересня 2023 року термін облаштування стаціонарних валідаторів продовжено до жовтня, а для введення єдиного квитка в повному обсязі визначено перехідний період до кінця року.